Наше аніме починається з демонстрації Танджиро біля хати. Його мати бачить його у вугіллі. У нього також є сім'я, але на ній зациклюватися ми не будемо, бо він її скоро втратить. Танджиро йде за вугіллям, зустрічаючи свою сестру Незуко, яка несе дитину. От на Незуко акцентувати можна. Після того, як він продав вугілля, вночі він повертається, але той дідуган, точніше дядько, пропонує йому лягти та розповідає про демонів. Зранку він вирушає додому, ну і бачить свою сім'ю, так сказати, ну, не в найкращому стані, скажімо так. Він у шоці та не розуміє, як так могло статися, одна ніч, блін, тільки пройшла. Але Незуко досі тепла, тож він починає її нести. Тоді Незуко починає контузити, і вони падають. Сніг смягчає йому падіння, і Незуко на нього атакує. Виявилось, що вона збільшується і демон. Але Танджиро пробуджує у ній людяність. Але тут підходить Томіока та намагається її розрубити. Він хапає її за одну секунду. Танджиро не знає, що робити, та й просить відпустити, кажучи, що Незуко добра. Він же штирхає її своїм мечем. Танджиро опускається на коліна і молячи його. Але той на нього оре, каже, щоб був сильним, і так далі. Той кидає камінчик, в ітогі Томіока його вирубає і гарний кидок сокири. Що ж, тоді Незуко виривається, відкидає Томіоку, той не підлітає, вона захищає брата, Томіока це бачить. Далі вирубає її, він прокидається з кляпом, який він десь непонятно де нарив, Танджиро плаче, а Томіока каже знайти Урокодакі Сакоджі. Фух. Незуко заривається на ніч, і Танджиро знаходить їй те місце, щоби заритися. Вони дякують, так сказати, проводжають свою сім'ю, Незуко залазить в кошик, зменшуючись, а Танджиро несе її. Тоді вони знаходять в храм вночі, де знаходиться демон, який нападає. Але Незуко відбиває йому голову, той відрощує чуть-чуть, ну і далі Танджиро з Незуко починають його попускати. Тіло скинули, ну, голова там. І тут приходить дідок Сакоджі Урокодакі, якого і вони мали шукати, коротше кажучи. Далі, так сказати, Танджиро, веселячись, чекає розсвітанку, бо не може вбити демона. А Незуко тим часом у кошику. Сакоджі каже, що Танджиро слабак, і бере, але все ж бере його з собою. І далі просить спуститися з гори, щоб почати випробування. Танджиро успішно справляється, не дивлячись на все, і Сакоджі починає тренувати його уже з катаною. Танджиро ледь-ледь справляється, ну, як ми бачимо на екрані. <clears throat> Сакоджі тупо в шоці, і тренування продовжуються і продовжуються. Попутно Танджиро веде словник, а тренування ускладняються. Сакоджі дуже сильно тренує Танджиро, ну що капець. Притом тренування з водоспадом, потім буде ще важче в майбутньому. Коротше каже, поки не розрубаєш цей камінь, на останній відбір не підеш. А Танджиро не може його розрубати. Наступні півроку, чи скільки там він тренився, не міг його розрубати. Далі прийшов хлопець Сабіто. Сказав, що якщо він чоловік мовчить, і навалив Танджиро. Далі він прокинувся з Макомо, яка пояснила йому, в чому сенс техніки дихання. І уже через півроку Танджиро почув нитки і зміг рубати маску Сабіто. Тоді ті двоє попрощалися, виявилося, що Танджиро розрубав не маску Сабіто, а, блін, валун камінь огроменний, величезний. Ну і Сакоджі Урокодакі це бачить. І розуміє, що пацан виріс, і що його треба відпустити, але він не хоче цього робити. Проте все ж Танджиро хоче на відбір, тож його відпускають. Та перед цим той дасть йому маску, нагодував його і кімоно плюс дав йому. Да, прикольно дуже, кстати. <clears throat> Я б теж так хотів. Тоді той каже передати привіт Сабіто та Макомо, які... А дідок дивується, звідки він знає імена померлих дітей. Той приходить на останній відбір, де його зустрічає хлопчик і дівчинка. Те, що чорним, це дівчинка. В итогі, ну, по кінцю Танджиро готовий перемагати. Він кіляє демонів час від часу, зустрічаючись по лісу, і знаходить велетенського демона, який всіх кіляє тупо. Цей демон дуже сильний. І він сказав, що вбив купу учнів Урокодакі тільки через маску, тому що саме той Урокодакі його й ув'язнив. Танджиро на емоціях починає бігти, але йому дають, так сказати, порожі. Тоді він використовує дихання, нарешті прискорюється, використовує першу кату і проявляє милосердя до демона. Всі учні Урокодакі вільні. Ура! Виживає, виходить три людини і один кабан. Ой, чотири людини і один кабан. Ну і їм дають своїх воронів. Ну і Зеніцу, звісно, горобчика. Далі просять вибрати руду. Танджиро, як самий вмілий, вибирає найкращу або ні, і тоді бачить, як виходить Незуко, коли повертається. Вони обіймаються, і Урокодакі підлітає. Тоді той розповідає йому про демонів, про форму і про всяке таке. Через 2 тижні, коли меч Нічирін нарешті готовий, а тільки ним можна кілять демонів, приходить Хаханезука і дає йому меч. Той стає чорним, але Хаханезука хотів побачити червоний. Тоді ворон прилітає, каже, що зникають дівчата, коротше, в поселенні, треба з цим розібратися. Ну і, звісно, Танджиро, вдягнувшись у форму і плюс додаткову частинку свого одягу з минулого, зміг, так сказати, усе. Плюс Урокодакі зробив йому ось такий кейсик для Незуко. Тоді Танджиро приходить і шукає, в принципі, демона по запаху, тому що у них він хороший. Той краде нову дівку.
І Танджиро біжить до нього. І гатить прям куди надо, по кінці рятуючи дівчину. Виявляється, що демон розтроївся. Так сказати, техніка тіньового клонування з Наруто. Урокодакі сказав, що все нормально, Танджиро покіляв демона, так сказати, жартую. Ну, коротше. Урокодакі сказав, що, коротше, зробив так, щоб Незуко тепер вбила людей. Він сказав, що тільки Мудзан може перетворювати людей на демонів, і Танджиро поринув у цей світ, а Незуко лишилася на цього. На третього. В кінці кінців Танджиро зміг дихати під водою. А Незуко відпинав чуть демона, але, в принципі, той теж чуть і дав. Але тут прийшов Тангеро. Сказав розповідати про Мугана, але Муган йому пригрозив, якщо він щось скаже, то йому, так сказати, гірше за смерть буде. Ну і Танджиро рубанув йому башучку. Тоді прийшов ворон, сказав іти в інше місто. Танджиро здивувався від купу запахів і, в принципі, побачив такого торговця. Танджиро взяв юшечки, попив і тут відчув запах Мудзана. Він побіг за ним, і тут з'явився сам Кібуцуджі Мудзан. Але виявилося, що він під прикриттям. Він перетворює челка в демона. Вона той, всі думають, що він сказився, і він починає жерти. Танджиро, звісно, намагається його усмирити, а Мудзан тим часом звалює. Тим часом приходить хороший демон Тамайо з Юшіро, іншим демоном, яким його перетворила вже вона. І, в принципі, Мудзан так собі прощається з цими. Швиденько кіляє ще парочку, викликає двох демонів, каже: заберіть у Танджиро життя, тому що у нього сережка, як у Йорічі самого, який його колись чуть не нафарширував. І вони проходять у хату. Так сказати, тут Тамайо така собі розказує, вони говорять між собою, ну і в принципі, що у Незуко особлива кров, що її тести, і щоб приготувати отруту, проти отруту, точніше, що їй потрібна кров Мудзана та всіх його приближених. Коротше, надо дістати. Танджиро сказав, що дістану. Ну, і тут ці от психічно хворі знаходять їх і починають закидувати м'ячиком. Тут у цей виростає ще три руки, м'ячики починають літати. Юшіро дає Танджиро особливу здібність бачити стрілки. Незуко намагається прибити отого, але тут Танджиро вже намагається прибити ту. І ріже їй руки, а не голову. Чому Тангеро? Ну і тут цей зі стрілками починає пинати Танджиро, як нічого робить. Той використовує стрілки, створює нову частинку стиля і намагається перебити Танджиро. Але той використовує усілякі можливі стилі для того, щоб вижити. Дівчата пинають м'ячик, а от Тамайо намагається сказати, вимушує ту казати ім'я Кібуцуджі Мудзана. І він її кіляє. Так сказати.
Тоді вона бере образець крові, виявляється, що то не вищі місяці, і навіть не нижчі, то взагалі не місяці. І тут Танджиро натикається на Зеніцу, який пристав до дівчини, помагає їй, і вони разом ідуть до будинку. Там вони бачать двох наляканих дітей. Та блін. Тоді він розказує, що там стибзили її братика. Ну і після цього Танджиро переміщається з дівчинкою, а Зеніцу лишається з хлопцем. Тоді вони знаходять кабана, про якого я раніше казав. Коротше, його звати Іноске. Будемо знайомі. Коротше, він пішов на пролом, як завжди, а Танджиро стикнувся з демоном. Ну, коротше кажучи, ну і Зеніцу теж. Зеніцу почав тікати і загубив свідомість. І тут, уві сні, він просто рубить йому голову ловко так на easy і лякається, бо не знає сам. І тут приходить ще один демон саме до Іноске. Але Іноске не проблема перемогти його. Ну і, коротше кажучи, Танджиро перев'язує рану. Ну, той хлопець розказує, як він вижив, бо барабан відлетів чуть-чуточку. Танджиро рветься на демона, той каже, що він був раніше вище нижчим, шостим. Ну і Танджиро летить і рубує йому голову, а також забирає, так сказати, кровушку. Далі вони повідково атакують Танджиро, а Іноске хоче атакувати Незуку, бо відчуває демона, і починає збивати Зеніцу. Танджиро ж на емоціях ламає йому кістки. <laughs> Найкраща битва. Просто. Вони б'ються таки. Танджиро атакує своїм найміцнішим тілом, найміцнішою кісткою, лобом. І тоді, в кінці кінців, в кінці дня, вони йдуть у ось такий будинок з позначкою, так сказати, цею. Тут вони відпочиватимуть наступний час. І їм саме нададуть медицинську допомогу. Тут вилазить Незуко, Зеніцу в неї закохується і бігає за нею. Далі, в принципі, вилітає ворон, каже: ви всі йдіть на ту гору, там робота є для вас. І тут того хлопця притягує павутинка, а Зеніцу лишається. Тут Танджиро бачить мисливців з цим хлопцем. І, коротше, виявляється, що там кабзда повна сталася. Тут нам показують Убуяшики та стовпа Томіоку та стовпа Шинобу. Їх відправляють у ліс, ну бо там місяць діє нижчий, уявляєте? Танджиро здогадується про нитки та перерубує їх, а Іноске своїм стилем через непонятно як знаходить демона. І біжить по нього. Ого, з Танджиро. Ну, тоді ж Танджиро тягне його. А інші, так сказати, через павутинку не можуть нормально жити. Ну і Іноске перекидає їх ось таким от чином, через що ними неможливо керувати. Тоді та показує свій козир, а саме перерубане тіло якогось то лі демона, то лі ще когось. Ну і коротше, далі Танджиро швиденько перерубує її голову.
Лову, слава Господі Боже. Ну і далі бачимо павучка, до якого прийшов Зеніцу, якого вкусили. Зеніцу скоро перетворюється на павучка. Згадується спогад, коли дід сказав Зеніцу злізать, вдарила блискавка, і Зеніцу, так сказати, вижив, у нього лише волосся там покрасилось. Тут Зеніцу знов засинає і кастує свою техніку дихання блискавки. Перша ката, імбалансна блискавка. Ну і, коротше, всіх кіляє. А далі прокидається і кастує дихання, щоб вижити. Після цього Іноске з Танджиро йдуть і натикаються на батю павучка. Тут Шинобу і Томіока вже прийшли, вони розділилися, ну бо так набагато краще. Шинобу знайшла Зеніцу і вилікувала його. А Танджиро намагався прорубити того челика, але не зміг. Ну і тут Танджиро намагався прорубити його, не вийшло, знову не вийшло. Його підкинули, викинули незрозуміло куди. А Іноске помчав бить демона. Но його стиль дозволяв йому відчувати себе. Але демон почав линять і еволюціонував. Іноске так сильно вдарив, що ж клинки свої зламав, подивіться. Ну і після того, так сказати, Томіока переробив того павучка швидесенько. Іноске нічого не зрозумів, а то його за мілісекунду пов'язав уже. Томіока, імба. Далі бачить, як режисер Себратела наказує свою сестричку, псевдосестричку. Ну і, звісно, перерубає Танджиро катану. Ну хто би міг інше щось очікувати? Танджиро ж лохотрон повний без дихання сонця. Далі атакує звичайною поведінкою і вилазить Незука, яка його захищає. Вона демон, їй пофіг. Вона не помре. Ніколи. Ну і тоді сестричка уходить, а цей каже: отдай мені Незуку, тоді отпущу. Танджиро каже: ні, я тебе вб'ю, а той каже, що він п'ятий нижчий місяць. Тоді він покриває павутинку своєю ультракров'ю і починає бити. А Танджиро згадує танець бога вогню Хінокамі Хагура Денс, тобі ж. Ну і згадує розмову з батьком. Тоді той переключається на дихання сонця і розносить всі павутинки. Незуко теж підкладає свою магію крові, у неї там все гарно горить, вона спалює того демонюгу. Танджиро взагалі хорош, але демон не здох, бо він сам собі голову отрубив до того, як Танджиро це зробив. Так це зараз він кріпить її на місце і хоче кільнуть Танджика. Але тут Томіока втручається, показує свій стиль штиль, і далі демон моргнув, а Томіока вже йому голову перерізав. Тут переключають на Шинобу, яка швидесенько своєю отрутою кіляє цього Далі вона хоче вбити Незуко, але ні, Томіока не дозволяє. Тоді Шинобу дивується, Томіока каже, щоб Танджиро з Незуко тікали, але тут приходить Канао. Коротше, він з Танджиро сказав Незуко тікать, та вирубила Танджиро і здивувалася вся. Тим самим цю Шинобу схопили, вона намагалася вбити Томіоку, але, так сказати, весело все сталося. Далі Зеніцу і Іноске знаходять, ну і Танджиро попадає на засідання самих стовпів Алів. Тут нам показують усіх стовпиків, так сказати, зліва наліво. Ну і починається розмова, що робить з тими двома. Танджиро каже, що Незуко, типу, помагала завжди людям, ніколи їх не жерла, і все це. Міцурі теж проти, щоб Танджиро вбивала. Але тут проходить Ханезука і, так сказати, показує свій характер. Ну, другий найсильніший, може собі дозволити таку поведінку. Він пиряє Незуко, у Танджиро спрацьовує інстинкт. Він його по башці б'є своїм лобом, у нього аж кров пішла. І тут приходить Убуяшики, перед яким всі кланяються, так сказати. Тоді всі виказують, що не будуть слухати Убуяшики, бо, так сказати, Незуко демон. Тоді їм читають лист, що Урокодакі і Томіока готові поклястися хоч башкою своєю, що ті двоє нормальні, добрі, там все хорошо. Танджиро ж реве через це. Тоді каже, що їм потрібно представити аргумент сильніший, ніж це. Ну і Ханезука вирішив, так сказати, предоставити. Його особлива кровушка, що дозволяє демонам взагалі чувствувати себе, неначе це вино капає. Танджиро розриває вірьовки, підбігає, допомагає Незуко. Зуко та відмовляється від крові, бо вона їй, в принципі, не потрібна, хоча це і корисно для неї. Ну і, в принципі, показують, що Незуко кров не надо. Так сказати, тоді Танджиро носять до Шинобу. Ну, точніше, перед цим він повертається і хоче накостеляти, але Шинозугаві допомагає Токіта, який йому камінчик постріляє. Далі вони бачать Канао, Зеніцу, так скажем, веселуха, простіше кажучи. Незуко спить і, в принципі, поки що усе нормально. Далі засідання стовпів, розказується про Мудзана, що Танджиро його бачив, що Танджиро, типу, вообще вогник, що він там нам нужен і всяке таке. А також розповідається про, так сказати, основні новини, але вони нам зараз не прямо таки нужні. Тож дивимося на Убуяшики, на всіх стовпів, зліва направо, які у вас на екрані проносяться, так сказати, насолоджуємося їх дизайном, насолоджуємося цим, і тоді Ренгоку отримує завдання про безкінечний поїзд. І далі Мурамата, чи як його там, коротше, приходить до Танджика, тут Шинобу каже, лякається той її і тікає. Далі починається тренування на відновлення, Зеніцу на них потрапляє, ляє, але вони всі програють постійно. Саме Канао. Зеніцу та Іноске перестають ходити на тренування, а Танджиро продовжує.
Так сказати, він розуміє, чому Канао така сильна, вона просто дихає концентрацію своєю повністю 24 на 8. І після такого, так сказати, вона лопає, так сказати, величезні глечики. Тоді приходить Шинобу, каже, що Танджиро молодець, що Танджиро, типу, красавчик, вчиться, так сказати, контролювати своє дихання, бо слабак. Далі той рушить глечики, причому укріплені. Далі Шинобу настоює на тому, щоб ті троє почали вчитися. Ті починають вчитися у мільярд темпів швидше. Приходить Хаганезука і хоче кільнуть Танджика. <laughs> Найкраща сцена. Іноски дають мечі, але той, так сказати, робить зазубрини. І той коваль вообще біситься. Танджиро нарешті ловить Канао, нарешті перемагає її, і Шинобу робить заключення. З Танджиро все окей. Тоді той питає про дихання сонця. Та каже, йди до Ренгоку. А там нам показують нового демона, ну точніше п'ятьох. Нижче місяці. Мудзан їх скликає, значить, кіляє усіх підряд за кожне необережне слово. Але останньому найпсихованішому дає додатковий заряд кровушки своєї. Каже, кільнеш Танджиро, получиш ще більше. Так сказати, далі так приходить, каже, ви троє на поїзд безкінечності. Там будете зі стовпом Ренгоку. Шинобу каже на рахунок Танджиро Убуяшики, що він нормальний, що він типу не лох, що він прикольний, що вчиться, і що зі стовпом Ренгоку, мабуть, нормально. Той підкорює серце Канао, Танджик, ті на останок покращують свої навички і нарешті роблять. Той зустрічається з Томіокою, да і поговорили чуть-чуть, сказав спасибо, дякую. Приїжджають на поїзд і починають довбитися. Їх помічає поліція, вони застрибують на останній вагончик, ну і бачать Ренгоку. Кінець першого сезону.